Друзі, всіх вітаю! Сьогоднішній день ми розпочинаємо на річці Десна. Позаду мене одна із глибоких місцевих ям. І звідси ми сьогодні розпочинаємо з Дімоном наші пошуки судака. Так, Дімон вже почав облов точки. У нас сьогодні план ловити на слаги.
Ну так.
Зараз зима. Риболовля буде, я думаю, що дуже трудовою. Якщо нам вдасться впіймати хоч по декілька судачків на кожного, це вже буде дуже крутий результат. Що ж, давайте вам розкажу про свій комплектик і будемо розпочинати риболовлю. Так як по плану у нас важкий деснянський джиг, комплектик я для цього зібрав відповідний. Під назвою він Флагман Орбіон. Спінінг – це 86-та моделька класу Medium Heavy з тестовим діапазоном 8,35. Котушечка 4000 S, на якій намотан шнур Azura Kinetic 0,8 по Японії. Флюр пов'язав 0,37, судаковий. І буду розпочинати з вантажика 20 грамів і слага у розмірі 3,5 дюйма. Задача у нас сьогодні впіймати хоча б декілька судачків. Десна взимку дуже непередбачувана і взагалі не знаємо, що на нас очікує сьогодні. Дуже хочеться вловити якогось зимового трофейчика, трофейного судака взяти. Але подивимось, чи вдасться нам взагалі відійти від нуля. Отуди. Рахуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 секунд падала приманка, і вона на дні вже. Дімончик, скільки у тебе там вольфрамовий вантажик?
28 грам.
О, ну це гривень 300. Мінус один. Вас вітає Десна. І забирає у Дімона перший монтажик. Точка тут цікава своїм рельєфом. Якщо кидати прям в ліву сторону, як за дерево, там іде такий перекат із камінням. Там лежать здорові брили. І після них іде різкий звал на глибину, в ямку.
Ви подивіться, що коїться. На дворі зима, а чайки з поверхні якусь рибу тащать. Змістився я трохи правіше і потрапив просто на зграю білої риби. Он по шнуру б'є. Да, це біла, Дімон.
А ну багранити.
<laughs> Ні, багрити я нічого не буду.
Хоч щось дати.
Але дійсно там на викиді просто купа білої риби. А не дарма тут чайки тусуються. Он, бачите? <laughs> Мабуть, мальок під поверхнею зараз. Я не зрозумів, це покльовка була, чи все ж таки по білій пройшовся. Ні, ну капець там білої риби. Друзі, подивіться на кінчик. Це просто зграя білої риби там на викиді. Не дарма чайки тут тусуються. А у мене було щось незрозуміле, чи то покльовка, чи то я по спині якомусь лящу дав. Ха, бачите, тільки що схопила білу рибу. Да. Ми прийшли на правильну точку. Зараз будемо експериментувати з приманками, з вантажиками. І я думаю, що успіх сьогодні гарантовано. Так, приманочка ціла. Тож, скоріш за все, я стукнувся об якогось ляща. На викиді дійсно плотна зграя білої. Ай-яй-яй! От собака! Ага! В шнура мені! Що там?
О, ти бачив!
Судак. Покльовина?
Ти бачив ту подачу?
А, так риба є. <laughs> Друзі, там є риба. Давайте будемо дивитись.
Щось гарне.
Гарне?
Диви, воно на одному місці стоїть. Бач?
Ого, ні, дійсно гарне. Щось гарне.
Воно зараз. Да.
З-під зграї білої риби, Дімон.
<laughs> Ти бачив, яка там покльовка була? Давай, це судак.
Так гарний судак.
Та ні, легенький. Хоча.
Та ні, там так впирався.
Ти вже спускаєшся чи ні?
Давайте, друзі, піду я спускатись униз та буду приймати судачка.
Ні, це багрьонка.
Багрянка?
Прикинь.
А, ха, Дімон багріла. А, це чихонь.
Та ні, це щось.
Це чихонь.
А чого воно таке жирне?
Зараз подивимось. Це багрянка, так вона, схоже, атакувала. Да, жирна, побита, наче з сітки. <laughs> Да, під бороду. Ну, схоже, кинулась на твістерка.
Угу. Так ти бачив, була покльовка?
Да. Давай, відпускаєш?
Угу.
Під бороду. <laughs> Чітко атакувала. Давай трохи спустись. Дімон доручив мені відпустити рибку. Ай. Пішла? Пішла.
Вона як блісна.
<laughs>
Пливе.
Да, друзі, трохи не в зручному місці ми стоїмо, ловимо. Справа у тому, що тут круча, і приймати і відпускати рибу дуже незручно. Але маємо те, що маємо. Тут є зграя білої риби, і під ній має бути хижак. Тільки питання в тому, чи <laughs> голодний тут судак з такою кількістю риби.
Угу.
На цій ямі стоїть просто туча білої риби. Я навіть боюсь чіпляти мандулу, бо почну з кожної проводки багрити білу рибу. Ні, ми таким займатися не будемо, ми шукаємо виключно судака. Наша цільова риба – це він. <laughs> А Дімон он стоїть, прикалюється. І що ти оце виробляєш? Багрільщик.
Плавна проводочка. Два обороти паузи.
Ага.
Без різких взмахів вершинкою. Ось. <laughs>
Стояв тут, поки я не бачу. Звісно ж, друзі, ми жартуємо. Таким займатися не будемо. Це справа неблагородна. Ми шукаємо виключно судака. Я знаю, що думаю. Можливо, цю стаю і якась здоровенна щука може пасти.
Може.
Десяточка. Треба спробувати більш крупні приманки. Можливо, поставити не слаги, а віброхвости.
Та ні, да я просто почув рибу.
Що таке? А тут не зрозумієш, чи то покльовка, чи то по білій пройшовся.
Угу. Ой, ще, і ще.
Судак?
Ні.
<laughs> Та що ж ти січеш рибу? Тупо прийшов на точку з багрільчиком. <laughs> Стоїть, багрить рибу, каже, щось тикає, а він її шмор. Ні, насправді ми жартуємо. Дійсно, іноді дуже схоже на покльовку, бо риби тут валом.
Риба не дає вантажику навіть впасти на дно.
Он, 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 диви, схопила рибу. Да, біла риба аж на поверхні гуляє. Сміявся я з Дімона, а от і сам встряг приманкою в щось на бровці. Скоріш за все, корч. Перейшли ми далі, а зграя білої не закінчується. Мені здається, навіть тут її більше. А де ж судак? Можливо, з такою кількістю білої риби судак вже наївся зранку. І їсти він не хоче. Ще по закиду і рухаємось далі. Пошукаємо якісь нові локальні точки. А сюди ми, звісно, ще трошки пізніше прийдемо. Бо з такою кількістю білої риби тут повинен бути хижак. Намагаємось перевіряти кожну вільну постановку, де можна прокидати. Справа у тому, що ніколи раніше я не спускався в цих місцях нижче за течією, тому не знаю, який тут є цікавий рельєф. Тому сьогодні у нас така риболовля-розвідка буде. Риба. Дімон, да, з викиду, судак. Він придавив, скоріш за все.
Це не погано.
Ну, не знаю, зараз подивимось. Але це 100% судак. Да, непоганий, непоганий.
З глибини. О, по бровочці вже пішов. Скоро покажеться. Фух. <laughs> Здаляка взяв 22 грама. І дуже далеко від берега. А, ні, до рота взяв. Друзі. Да, да. Віпо. <laughs> Да. Бабам. Судакін. Ні, ну, як на мене, це заліковий. Взяв з краєчку і підібрав приманочку з дна. Клас. Друзі, це просто супер. Це просто суперський судак. Як для зими. Так, давайте його заміряємо заради цікавості. Від краю луски 0. І до кінця голови 44 сантиметри.
Залік.
Заліковий красень. Просто, <laughs> просто емоції переповнюють, друзі.
Зважимо його.
Давайте зважимо. А взяв з краєчку. Самісінького краю пащі. По нулям.
Угу.
Обережно, щоб не травмувати рибку. Під зяберку. І дивимось.
Рівно кілограм.
Рівно кілуха. Хе-хе-хе. Да, це крутий судак. Як для зими. Давайте я вам його ще раз покажу. Клас. Дуже гарний судак. Пішли відпускати. Така рибка має жити. Пішов. Пішов і класти. Це просто супер. Нарешті ми розловились. Продовжуємо. Покльовки ніякої не було. Вантажик просто впав на дно, і судачок з дна його підібрав. Головне, що не підбагрився бородою, а клюнув чітко в рот. Тобто атакував приманку. Хотів їсти. Розповідаю, друзі, що відбулося. Перейшли ми на більш широку ділянку річки. Тут якби іде розширення. Течія тут помірна, і яма знаходиться дуже далеко від берега. Для цього, щоб якісно обловлювати яму, я поставив вантажик 22 грама, щоб приманочка підвисала, і прогонистий твістерочок, який дуже круто летить.
Вкладаюсь у закид, і цей монтажик летить просто за горизонт. От вам і розвідка нових місць. Якби стояло на одній точці, то взагалі не факт, що щось би впіймали. А так пішли розвідати нові місця і натрапили на цікавий рельєф. Да, яма з викиду дуже гарна. Тут можна навіть ставити не 22, а, наприклад, 24 або 26 грамів, щоб ще далі лупити. І пробувати судака ловити з дальнього-дальнього викиду. Це дуже цікава тема, коли до риби треба докинути. Мені такі риболовлі дуже подобаються. До речі, не дивлячись на те, що спінінг Orbion – це дуже бюджетна моделька, закид в нього гарний. Особливо цієї 86-ї моделі. Є у мене з собою ваги там і 28, і 30 є. Будемо пробувати. Вон, пішла вже бровочка, і вона знаходиться досить далеко від берега. Тільки активний пошук дає результат. Хоч зараз на дворі і зима, але все ж таки, перейшовши на нову місцинку, зробив я перший закид і з першого ж закиду впоров судачка. Ось так, друзі. Не стали застоюватись на першій локації, де була зграя білої риби. Пішли розвідувати щось нове і цікаве. І бачите, не залишились нулем. Це вже приємно. Якби план мінімум розловитись на сьогодні зроблено. Далі хотілося б впіймати хоча б декілька риб. Щось встряг, але то щось м'яке. Дімон, шкода твою приманочку, але схоже... А, дивись, протягнув.
А нормально. Щось дригається.
Може, сітка якась.
Може, кстати, да. Скоріше за всього.
Цілком можливо, що це сітка стара. Да.
Это там дальше, это.
Та вон, ну, м'яке. Ні, ну тут я нічого не зроблю. На жаль, друзі, я тут нічого не зроблю. На бровці якась сітка лежить. Чи щось такого плану. І Дімон зачепився. Дімон вже за сьогодні монтажів 5 відірвав. А я тільки поки що один.
Ну, розвідки нових місць це завжди так. А, ще й шнура порвав на кільцях.
Угу.
Розвідки нових місць на Десні завжди закінчуються купою обривів. Коли не знаєш де, яка глибина і що взагалі на дні лежить, то завжди дуже багато обриваєшся. Багато хто з глядачів нас з Дімоном не зрозуміє, чому ми, ідучи в розвідку, не знаючи рельєфа, не знаючи, наскільки місця закоряжені, використовуємо подвійні гачки. Все дуже просто. Хочеться реалізувати кожен контакт з рибою. Двійником це зробити легше за все. Є у мене в думках поставити не 22 грами, а, наприклад, 24. Для того, щоб збільшити дальність вильоту монтажа. Звісно, гупати по дну сильно не хочеться, бо все ж таки зараз зима. І судак навряд чи буде на це відзиватись. Все ж таки намагаюсь робити більш плавні проводки над самим дном.
Ну що, на рибалку? Нічого.
Погляньте, в які хащі ми з Дімоном забрались. Дуже гарні місця, але тут вже до ями ми ледь докидаємо. Робимо 2-3 сходинки і починається різка бровка. От вам, будь ласка, повернулись на точку, де я впіймав свого судака, зробив перший закид і в щось встряг. Скоріш за все, там корч лежить, бо зачеп такий. Щось там тверде. А ось і відповідь на те, чому тут стояв судак. Якось, коли ми вперше сюди прийшли, ми не нащупали на цій точці корчі, а повернувшись, стали більш детально обловлювати точку і нащупали тут декілька коряжок. На жаль, більше нікого з цих корчів нам не вдалося зловити. Але це дуже крута прив'язка до рельєфу. Я навіть прокидав точку вагами 28 грамів, і вам скажу, що на викиді ця вага досить довго підвисає. Яма там гарна, і на ній лежать корчі. Ось тому і судачок там стояв.
Судак?
Не знаю, мабуть, ні.
Мабуть, ні.
Ні. <laughs>
Біла риба.
Да.
Давайте спінінг покладу.
Може попадам.
Підсніму вам Дімона. Цікаво, хто там на тому кінці шнура.
Чехонь.
<laughs> Зараз подивимось. Да, багрьонка. Багрьонка. Білої риби тут купа.
Чехонь. Диви, яка здорова.
Підіймеш? Чи взяти її? Давай, може, вимотаюсь, бо там мій шнур.
Да. Включається.
А Дімон сьогодні по чехоням виступає. От багрьониш.
Нічого собі.
<laughs> Да, нормально. Нормально, друзі. Що вона, за спинку? На пасивочку клюнула, да, Дімон?
Да, черв'ячка захотіла.
<laughs> Спинкою. Ні, якщо зранку, то хоч чехоня під бородою була зачіплена, то ця вже це 100% забагрена.
Ні, це вже забагрено. Але зграя чехоні. В товщі води стоїть.
Будеш відпускати? Чи на таранічку, може, а?
Відпускай.
На таранічку, а?
Та ні, не хоче.
Звісно ж, ми жартуємо. Піду зараз відпущу. Дімон не хоче лізти з кручі. Да, дуже стрьомний тут містяк. Можна у воду скотитися. Давайте так обережно її. Пішла.
Не на какой-нибудь там. Ой-ой-ой. Риба.
Друзі, риба.
Так.
<laughs> Ні, це багрьонка була.
Це багрянка. Але щось було гарне.
Я думаю, що там якийсь лящик був, <laughs> бо я впираюсь, відходжу назад. Ох. Ні, ну там дійсно гарний біляк був. Да, скоріш за все, лящика багранув.
Друзі, дивіться на мій кінчик зараз. Ось біла риба не дає приманці впасти на дно.
От тупо не дає, тупо приманка не падає.
Да, ось дивіться, ось.
Риба. О! Не знаю. Можливо, багранув.
Ну, типу, роблю проводку, впираюсь в рибу. Да, скоріш за все, багар. А, да. Знову чехоня. Напевно, вон по поверхні. А, відпала. Ні, треба, Дімон, напевно, звідси іти. Бо це просто жесть. Ну, риби стільки, що вона не дає приманці впасти на дно. Да. Друзі, вибачайте, це відео вийде із тривалим запізненням, і зараз поясню чому. Бо якщо я <laughs> викладу це відео на днях, сюди приїдуть мужики з дуже поганими намірами. Друзі, впирались ми до останнього, вже навіть почало темніти. І тільки зараз завершили риболовлю. Хотілося хоча б другого судачка зловити за сьогодні, але не вдалося. Настільки сьогодні трудова була риболовля по судаку. Що ж, один судак в кадрі є, але судак якого розміру? 44 см без хвоста – це гарний заліковий красень. Що ж, на сьогодні досить. З вами я прощаюсь. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.